Так, привіт всім. Всім привіт. Після обід діло вже йде до вечора. Е, сьогодні дощу не було. Вітерець. Що включив камеру? Хочу показати корифеєм гонного голубівництва. Ось бачите, де стоїть. Ось я зараз покажу провода вам, щоб ви зрозуміли, що я не... Ось стоять голуби. До чого я веду? Над хатою. Бачите? Над хатою стоять. Ну так, не дуже високо, певно. Але вертикально над хатою. Будь ласка. А то легенди вже пішли, розумієте? Пішли легенди, що голуби летять, відтяжці. І там має так бути, бо це в нас так. Ні, шановні мої дорогенькі колеги. Завжди в Україні як було, колись при зародженні породи, так і зараз є. От Николаївський голуб, не тільки він має бути високольотний, а й летіть має бути над хатою. Може бути, що відтяжці, це таке діло, може бути. Але стверджувати, що от відтяжка, а нащо вони, щоб літали над хатою, а ще й виводимо такі, що відтяжці літали, від маски. Бідна молодь, мені ваших ушей жалко, наслухавшись наших дідів вже сьогоднішніх, да, ви знаєте, от діди сьогоднішні відрізняються від дідів, що були в мій час. Дуже відрізняються. От я що бачив тих дідів, я зараз це бачу. Так що ви не думайте, що діди сьогоднішні і діди, це що були раніше, це з одніми і тими самими ідеями і... Ні, це зовсім різні. Що ви там прислопаєте? О, подув вітерець. Вітер сильний зараз, я скажу вам. Вітер сильний. Вітер сильний. Ну, скажу так, метрів шість є точно. Метрів шість є точно. Голуби тут. А тяжка це там. А тяжка це десь там. Ну, не скажу, що так. Звісно, трошечки в оттяжці, скільки метрів там. Дурниця, але ж не ця оттяжка, про яку там говорять всі хором, що. Ну, я маю на увазі, хором говорять ті, кому вигідно про це говорити.
Так. Нема ястреба, це дуже добре. Вже декілька днів ястреба немає. Появилися вітерки. Як появилися? Два дні аж. Аж два дні оце появилися. Бачите, тут вітерок, от голуби. Так, добре. Паузу зроблю. Так. Ну, можливо, вже будуть потихеньку сідати. Я взагалі зря цього голубка ось підкинув. Бачите, він такий дирявий. Зря я цього голубка взяв. Ну, це більш-менш у формі. Ну, бачите, над хатою. Над хатою. Ну, я не про те, що як має бути, як має не бути. Може, можуть літати в оттяжці, це ж немає там ніякої трагедії. Але я проти того, щоб робили з цих якісь кодекси. Розумієте? Писали правила, писали якісь закони, вводили, підкоряли своїм авторитетом цим законам всіх. Я проти цього. Можуть летіти в оттяжці. Але породне місце отут над хатою цього голуба. Може вітер сильно здуть їх? Певно, що може, а як же? Ну я деякі чув вислови, що голуб має дивитися перед собою, а не під себе. А чому? Чому так родилася така думка? А мелітопольські. Ви подивіться, всі голови в них дивляться під себе, да? Дивляться голуби мелітопольські, вниз голову опускають. Через те, так мовити, вони і пояснюють, що голова вроді би втягнута. Вона дивиться, дивиться під ноги собі туди, вниз дивиться. Але ж вони і летять в оттяжці. Я був в Мелітополі, його літаючі голуби були в оттяжці. Весь час. Над хатою я там голубів не бачив. Летять в оттяжці, відповідно до вітру. Маленьке, велике, а дивляться під ноги. Та ні, ще не сідають, ще камеру раз виключу. Так, вже, мабуть, сядуть. І ще така репліка. Чи високольотний, чи не високольотний.
Ви знаєте, ну не можу змовчати. Треба змовчати, а може не треба змовчати. Не можу. Високольотний чи не високольотний. Для тих, хто ніколи не, книжок не читав, відкривайте книжки, шукайте групу голубів високольотні, є такі, на групи діляться, да? Декоративні, м'ясні, спортивні. Є група високольотні, відкривайте. В тій групі написані Клайпедські, Свердловські, Будапештські, Одеські і Миколаївський. Як може бути голуб в групі високольотних і не будь високольотним, бо, бачите, так не називали. Ви у своєму місті називайте його як завгодно. А ця група стоїть, верніше, ця порода стоїть в групі високольотні. Це перша, перше і основне до них критерій. Вони мають бути високольотні. <coughs> Так, ну скоро вже сядуть, да. Скоро вже сядуть. О, бачите, прямо наді мною. Прямо наді мною. І вертикально над хатою, і високольотні. Ну да, це фейк. Фейки показую, да? Фейки. Дивіться. Всім показую фейки. Нема таких голубів. Нема високольотних, нема ті, що над хатою летять, нема фейки. <coughs> Вибачайте. От. Отакі сьогоднішні діди у нас. Якщо не такі, як у мене, то на голову нижчі голуби. На? На голову нижчі голуби. А як у мене, то такі треба, о, оце породні голуби. А такі, як не у мене, то на голову нижчі, да. Літають у вас? О, значить у вас не, не на голову нижче. Так, все, хай сідають, бо на... камера вже втомилася. Ви знаєте, не дають робити. Не дають робити. Так, все зараз це зніму. І все, і я піду працювати, хай собі стоять. Хай собі стоять. Так, і до молоді. Це сьогодні в мене така інформаційна такий ролик, такий, знаєте, е, ну як, політформація така голубина. І останнє. До молоді. Шановна молодь, слухайте мене уважно. Слухайте мене уважно. Хочете голубів? Виключайте інтернети. Виключайте інтернети. Їдете в гості.
Їдьте в гості. О, поїхав. До дідів. До дідів їдете в гості. Берете е, шматок вати, затикайте уші і дивитесь на голубів. І дивитесь на голубів не як вони ходять по подвір'ї, а так, щоб шия боліла. Так голову піднімаєте і дивитесь їх у небі. І дивитесь їх у небі і вирішуєте вам, потрібні вам такі голуби чи не потрібні. Не потрібні, не беріть, їдьте в другий двір. Можливо, вам подобається там, де по подвір'ї хорошо ходять. Нічого страшного, це ваше вподобання. Але якщо ті, хто гончики, куди це вони? Але ті, хто гончики, сісти не можуть, не можуть сісти. Але ті, хто гончики, і хоче птицю бачити в небі, хоче її піднімати, і хоче бачити ось такі мультики, як я вам показую. Затикаєте уші ватою, дивитеся, нехай піднімайте. Подивилися очима, вибрали собі. О, оце вам буде така порада. І це вам буде відсотків дев'яносто дев'ять дев'яносто, що ви будете мати птицю таку, яку ви хочете. А десять відсотків я вже на вас накладу, як ви з нею будете працювати. Так, все, побіг. Побіг. Отака сьогодні голубина політінформація. Ну, вибачте, можливо, щось сказав таке, що не сподобалось, а певно не сподобалося. Ну, таке слухати просто неможливо. Неможливо таке слухати інколи. Просто не вписується. Так, все добре, хай сідають. Всім пока, всім миру.